І здивувати своїх спеціальні навички чи гаджети кухонні. Якщо в вашому домі, як і у мене, живе підліток з маленьким секретом. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. І це відео я б хотіла почати з подяки. З подяки всім вам, мої глядачі і підписники. Всім, хто дивиться, ставить лайки, пише коментарі, підписується, пересилає друзям ці відео. Я вам дуже вдячна за підтримку. Це дуже важливо для мене і дуже надихає. Дякую, ви неймовірні. <laughs> А тепер перейдемо до рецепту. Сьогоднішня страва доволі універсальна. Вона підійде як для того, щоб подати її на святковий стіл і здивувати своїх близьких, рідних, друзів. А також ця страва цілком підходить і для щоденного вживання, бо готується вона з простих і доступних продуктів, і не треба для її приготування мати якісь спеціальні навички чи гаджети кухонні. Тому сьогодні ми приготуємо м'ясний рулет, але не простий, з маленьким секретом. Але перед тим, як почати, не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатись на канал. Поїхали! Для м'ясного рулету нам потрібні наступні інгредієнти. Пів кіло будь-якого фаршу. У мене це суміш фаршу курки і індички. Головне, щоб він був дуже дрібний, цей фарш, щоб рулет вийшов щільний і не розвалювався при нарізанні. Ще нам знадобиться одна цибулина, одна морквина, 300 грамів твердого сиру, 3 яйця, олія, мед, соєвий соус, гірчиця, сіль і спеції. Зі спецій сьогодні я буду використовувати копчену паприку, суміш трав, чорний перець, сухий часник і куркуму. І спочатку я до фаршу додаю сіль та спеції. Сіль я додаю за смаком на пів кіло, приблизно десь пів чайної ложечки, можливо, менше. Далі я додаю паприку, додаю сухий часник і чорний молотий перчик. І все це нам треба буде ретельно перемішати і відставити у бік, щоб фарш, наше м'яско, промаринувалось зі спеціями та сіллю.
Нічого складного. Просто перемішати і відставити у бік. І поки фарш маринується зі спеціями та сіллю, я натираю сир на маленьку терку. До натертого сиру я додаю 3 яйця. Також сюди я додаю дрібку солі і спеції. Обов'язково додаю куркуму, бо саме вона надасть цій основі рулету дуже красивого та презентабельного кольору. Додаю приблизно, може, пів чайної ложки. Можна додати більше, головне не переборщити, бо багато куркуми може дати гіркоту. Тому приблизно пів чайної ложки куркуми. І сюди я ще додаю свої улюблені трави. Це орегано і базилик сушені. Можна не додавати, мені дуже подобається саме з цими травами. Погано сипеться. Можна додати інші трави, якщо вам подобається. А взагалі, у мене є чудове відео про спеції, якими я користуюсь майже щодня. Якщо ще не дивились, на екрані буде підказка. І тепер все це ретельно перемішую. Я перемішала до однорідності сир з яйцями та спеціями. Як бачите, завдяки куркумі наша суміш має дуже такий приємний, апетитний жовтий колір. І тепер цю суміш треба викласти на деко, застелене пергаментом. Отже, я беру деко, застеляю його пергаментом, і я ще про всяк випадок змащу пергамент олією рослинною, бо в цьому рецепті важливо, щоб основа наша не пристала до пергаменту, щоб воно гарно відходило, тому я змащую. І тепер викладаю на змащений пергамент основу і рівномірним шаром тонким розподіляю. І тепер відправляю нашу основу в попередньо розігріту духовку 180 градусів 10 хвилин. І поки основа рулету запікається, я підготую засмажку. Для цього я нарізаю дрібну цибулю, а моркву я натру на дрібну терку. Моркву можна, до речі, порізати на невеличкі кубики, і в розрізі рулет буде виглядати ще апетитніше. Але мій син не любить, коли крупна морква, тому я натираю на дрібну терку. І тепер моркву і цибулю мені треба обсмажити. На попередньо розігріту пательню додаю трохи рослинної олії, пересипаю туди цибулю і на середньому вогні обсмажую приблизно до прозорості. До речі, у Франції кажуть, що справжнього кухаря можна відрізнити по тому, як він смажить цибулю. А у нас, по-моєму, справжнього кухаря можна відрізнити по тому, як він прибирає після смаження. Коли цибуля підсмажилась, я додаю до неї моркву і сюди додаю дрібку солі і спеції. За смаком я додам сухий часник і молотий чорний перець.
І доводжу засмажку до готовності. Це займе приблизно ще 3-5 хвилин. Поки я готувала засмажку, основа під рулет вже готова. Дивіться, який красивий колір за рахунок куркуми вийшов. Їй треба дати охолонути. Також засмажка вже готова, і їй теж треба дати охолонути перед тим, як ми її поєднаємо з фаршем. Якщо в вашому домі, <laughs> як і у мене, живе підліток, який не дуже любить овочі, то рекомендую перед тим, як поєднувати засмажку з фаршем, овочі або гарно розім'яти виделкою, або перебити в блендері, щоб дитина не вередувала і їла цей рулет, навіть не знаючи, що там є морква і цибуля. Подріблену засмажку я додала до фаршу. Тепер їх треба гарно подружити. Для цього я їх перемішую ретельно. Так, приблизно так це виглядає. Тепер я беру нашу охолоджену основу. Вона гарно відходить від пергаменту, не дарма я ще її змастила. І тепер обережно викладаю фарш на основу. І тепер рівномірно розподіляю по основі фарш. Ось так. І тепер обережно, допомагаючи пергаментом, я завертаю рулет. Ковбаску. Завертаю все у пергамент. Тепер все це я ще раз загорну у фольгу і відправлю у духовку 180 градусів 30 хвилин.
Для того, щоб рулет вийшов ще апетитніший і красивіший, я змішую в рівних пропорціях мед, соєвий соус і будь-яку гірчицю. Просто змішую. У мене тут по столовій ложці всього. І тепер треба дістати рулет з духовки, розкрити його з фольги і змастити зверху. Зараз покажу. Ось такий красунчик вже виходить. Але зараз ми зробимо ще красивіше. Тож сумішу я просто зверху змащую рулет. І відправляю його на духовку ще на 5-7 хвилин, щоб зверху ця скоринка карамелізувалась. Але при температурі вже 200 градусів. 10 хвилин пройшло, я дістала м'ясний рулет з духовки. Дивіться, який апетитний він. Аромат такий, що навіть сусіди гуглять, як приготувати м'ясний рулет. Зараз покажу, який він в розрізі. Ще гаряче. Але дивіться, яка неймовірна краса. Якщо ви хочете нарізати його тонесенько, то треба почекати, щоб він гарно охолов. Дивіться, яка краса! Погодьтеся, на столі виглядатиме значно цікавіше, ніж проста ковбаска. Його можна їсти як гарячим, так і холодним, і навіть робити з ним бутерброди. Ось і все! Нарешті можна насолодитися смаком цього м'ясного рулету. Бо він не тільки виглядає яскраво і апетитно, а ще й неперевершено смакує. Діліться в коментарях враженнями від цього рецепту, а також діліться рецептами своїх м'ясних страв. Бо саме завдяки вам мій контент стає смачнішим. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на мій канал, попереду ще багато цікавого. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного, обіймаю і до зустрічі в наступних відео.